Інтегроване засідання гуртка «Оваріогістероектомія кішок як один із методів проведення штучної неплідності тварин» було проведено на базі клініки ветеринарної медицини технікуму за участю студентів-гуртківців другого, третього і четвертого курсів ветеринарного відділення. Організували заняття викладачі Литвиненко Ірина Олексіївна, лабораторія ветеринарна фармакологія, Ткачов Віталій Васильович, лабораторія акушерства, гінекологія та штучне осіменіння сільськогосподарських тварин, та Литвиненко Михайло Олександрович, лабораторія хірургія ветеринарної медицини. Метою було поглибити теоретичні знання студентів, ознайомити їх із медикаментозним забезпеченням, показаннями та технікою операції, продемонструвати нерозривний міждисциплінарний зв'язок та розвинути професійну, навчальну та інформаційно-комунікаційну компетентності студентів. Була проведена організаційна частина заняття, актуалізація опорних знань, повідомлення теми, формування мети, основних завдань та мотивацію навчальної діяльності. При опитуванні застосували класичну постановку питань, питання з вибором однієї або кількох відповідей, побудову логічного ряду. Ірина Олексіївна розкрила питання медикаментозного забезпечення операції, продемонструвала зразки лікарських засобів та акцентувала увагу на особливості їх застосування. Віталій Васильович розповів про анатомо-топографічні дані статевого апарату самки, а також про неплідність, показання та протипоказання до оваріогістеректомії кішок. При цьому для наглядності гуртківцям був продемонстрований вологий препарат ураженої матки кішки при піометрі.
Михайло Олександрович поетапно розповів про оперативне втручання та наголосив на правилах техніки безпеки під час операції. Практична частина гурткового засідання полягала у демонстрації операції з використанням дослідної тварини. Викладачам асистували студенти четвертого курсу. Решта присутніх могли на екрані детально спостерігати за ходом оперативного втручання. Це було досягнуто завдяки онлайн-трансляції із використанням веб-камери. Студенти четвертого курсу Криворудько Руслан, Янкова Інна та Удод Максим з успіхом асистували викладачам, так як уже пройшли технологічну практику на виробництві. Після закінчення операції викладачі провели заключний інструктаж по техніці безпеки та підвели підсумки заняття.